Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. В нашому меню сьогодні дуже цікава тема, на мій погляд. На неї мене надихнула моя подруга Юля. Я думаю, що вона обов'язково подивиться це відео, тому, Юльчик, тобі привіт. Але якщо ні, то, звісно ж, буде скандал, тому краще подивись. Я на початку травня їздила до Копенгагену на декілька днів, як я вже сказала, до моєї близької подруги у гості. І оскільки вона мене дуже любить, ми ходили з нею по декількох дуже великих крамницях, де продають парфуми. А ми перенюхали їх стільки, що навіть мені було погано, а мені ніколи не буває погано після парфумів. У процесі, щоб вона не думала, що ми втрачаємо просто час, ми підбирали також парфуми їй, ну, дивилися, що їй подобається, там якось різне пробували. І їй сподобались дуже сильно одні парфуми. Я трошки згодом скажу, які, бо я буду про них розповідати. І вона їх собі придбала. Зізналася мені, що вона їх зараз носить, не знімає, тому що в них зараз температура 18-20 градусів. Вона нагадала мені про ці парфуми, і я вирішила їх трошки освіжити в своїй пам'яті, дістала флакон, нанесла. Нагадую, в нас це 36 градусів, може бути навіть 40. Вдома, звісно ж, ми вмикаємо кондиціонер, але все одно ця спека, вона не може не проникати всередину. І я щось ходила-ходила, нюхаю свою руку і розумію, що аромат розкрився зовсім по-іншому, зовсім не так, як у холодну пору року. Він був просто неймовірний. І тому я вирішила зробити невеличку підборку і зняти відео саме про такі аромати, які я б ніколи не подумала носити влітку, але все ж таки спробувала, мені сподобалось, і тепер я це роблю з великим задоволенням. Тому, якщо вам цікаво, долучайтеся. Це було дуже велике привітання, дуже великий вступ, але сьогодні в мене є настрій трошки з вами поболтати. Тож, перший парфум – це Maison Margiela By the Fireplace. В мене невеличкий флакончик, бо я його купувала з тією метою, щоб брати з собою якісь поїздки, коли ми будемо їздити кудись, де є зима. І щоб в мене це був такий ароматний якорь саме з зимовим якимось відпочинком, чи просто з якоюсь такою затишною атмосферою, якогось, не знаю, шале чи щось таке.
І саме так, мені здається, і парфумер ці парфуми створював, бо тут написано, що період, який нагадує йому цей парфум, це Шамоні, і це 1971 рік. Ну, не знаю стосовно року, але Шамоні – це, звісно ж, всім відомий курорт гірськолижний, тому якби все співпало. Але коли я нюхаю їх зараз, у мене зовсім інші асоціації. Зараз я про них розповім. Це теплий літній вечір, сутінки вже. Ви зібралися з друзями в когось вдома, в когось у будинку, мабуть, щоб було подвір'я і мангал. Затишна, розслаблена атмосфера, ви всі давно знайомі, ви всі класно співпадаєте за почуттям гумору, за, там, не знаю, за вайбом. І вам просто гарно разом, вам добре. І ви готуєте, звісно ж, на мангалі шашлики, там ще щось. І у вас лежить пакет маршмеллоу, який ви теж вирішуєте зробити на шпажках на кострі. І пакунок печива, бо це важливо. І ось ви підпалюєте на багатті ці маршмеллоу. Вони стають з такою хрусткою корочкою, ніби як жжений цукор. І ви кладете цю маршмелку поміж двома печеньками. <laughs> А це взагалі-то дуже популярне ласощі в Америці. І в нас теж таке можливо цілком зробити, це не якийсь там делікатес чи щось, що важко дістати. І оце аромат якихось дрів, які лежать біля мангалу, але ще вони не всередині в кострі, вони просто лежать і пахнуть цією деревиною свіжою. І оці солодкі маршмеллоу трошки з такою ноткою підкопченості, якоїсь підпаленості, поміж солодких ванільних печеньок. Це саме те, чим пахне цей аромат влітку. Це дуже затишно, це дуже теплий і приємний такий настрій, принаймні в мене. І я сподіваюся, що якщо у вас був такий досвід таких вечорів з друзями, ви його теж пригадаєте. Бо це моменти, які завжди з нами і які гріють нас, навіть коли нам сумно, коли ми почуваємося якось самотньо. Це дуже класні спогади, і якщо у вас є можливість їх формувати зараз, я вас закликаю це обов'язково робити.
Я, може, буду ще розповідати про цей аромат ближче до зими, бо, звісно ж, в мене є свої асоціації з ним і на зиму, але для мене було відкриттям, що його можна носити влітку також. Я б все ж таки радила на вечір і не в дику спеку, тобто нижче 30 градусів, щоб була температура, а хоча б ввечері. Але він дуже класно розкривається, спробуйте, я думаю, що вам сподобається. By the Fireplace, Maison Margiela Replica. Наступний аромат – це лаванда від Molinard. Ось такий гарний колір у флакону, мені дуже подобається, як він виглядає. Клас. Так, ну, з лавандою все досить просто, але чомусь він в мене не асоціювався з літом. Я не знаю чому, бо лаванда, мені здається, квітне десь у травні чи у червні. І я коли замислювалася над тим, яку підбірку я хочу зробити, цей аромат мені спав на думку, тому я його додала. І мені здається, що я не прогадала. А це лаванда спочатку на старті свіжа. Тобто та, яка росте на кущі, або яку тільки но зірвали, вона ще не почала сохнути, бо ми знаємо, що сушена лаванда також використовується, але це саме та свіжа з куща. І на початку він пахне так, але згодом він стає нібито гарячим, більш гарячим. Тобто спочатку він більш прохолодний, свіжий, потім він ніби нагрівається, і це вже не лаванда, зірвана з куща, а це ефірна олія лаванди, яку капнули у аромалампу, і вона нагрілася. Цей ефект, мені здається, тут з'являється завдяки лабдануму, і я відчуваю його тут дуже сильно. І цікавий зараз такий факт, цей аромат надихнув Тома Форда на створення аромату лаванди Екстрем. І вони для мене звучать однаково, тому що я взагалі не чую в лаванди Екстрем Тома Форда якусь вершковість, якісь десерти. Для мене це лаванда, яку підпалили потім. Тобто він навіть більш різкий, як на мене. Тут він більш м'який, а там він на мене просто починає кричати. Це якийсь аспект такої, не знаю, продукту якогось горіння чи якогось такого дуже димного ладану у церкві. Тобто там я таке відчуваю. Тому в мене цього аромату нема, бо для мене це вже занадто якось сильно. А ось лаванда від Molinard, вона більш м'яка. І після того, як цей період цієї розгоряченої олії ефірної минає, Він трошки запудрюється, і це стає м'яка ваніль. Тобто ось така піраміда, на мій погляд, в цього аромата. Я чую саме її. Де і коли влітку можна використовувати цей аромат? На мій погляд, саме на таких посиденьках з друзями, які я описувала до цього. І ще від мене такий лайфхак. Я наношу цей аромат на подушки перед сном або на себе, бо нам з чоловіком дуже подобається засинати в оточенні цього аромату. Він дуже класно заспокоює, звісно ж, бо це лаванда. А стосовно посиденьок, про які я казала, це коли ви почуваєте себе максимально розслаблено, вам просто добре і вам хочеться навколо себе атмосферу спокою, затишності і якогось класного настрою, класного вечора. Це для мене такий аромат. Лаванда Molinard. Третій аромат. Минулого року я взагалі-то думала кудись його чи подарувати комусь, чи продати, бо я його довго думала купувати чи ні, він мені подобався, але я чогось чекала. І коли я його купила, я зрозуміла, що я не знаю, куди його носити. Він гарний, але якось він мені не заходив, я не знаю, не було такої події, коли б мені прийшло в голову надягти саме його. Але цього року я передивилася свій погляд, все змінилося, і зараз я вважаю цей аромат 100% літнім і ношу його з задоволенням. Влітку, ну не кожного дня, звісно, але в певні якісь дні, в певні моменти він мені дуже сильно підіймає настрій, пасує до відпочинку. Це Crystal Noir від Versace. Це солоний аромат. В ньому відчувається ветивер. Взагалі-то ветивер дуже часто використовується у чоловічій парфумерії. Але цей аромат він не робить більш таким маскулінним, тобто він 100% жіночий. В ньому відчуваються якісь квіти абстрактні, не знаю, які саме, бо всі, які вказані на фрагрантиці, мене не задовольняють, я не чую їх там і не буду про них навіть тут казати. А ще тут є сандал. Ну, тобто така якась деревинність, але не спил якійсь сосни чи якогось такого просто класичного дерева, не знаю, тут щось більш м'яке і тонке. Тому саме сандал, мені здається, як він запропонований тут, я його і відчуваю. Цей аромат в мене асоціюється з якоюсь, не знаю, чорною сукнею, з відкритою спиною або такою як макраме, тобто вона напів якби не напівпрозора, вона вся в таку дирочку, так, вона в'язана і по фігурі. Тобто, не знаю, в мене асоціація саме з сукнею тут, і це не останній аромат сьогодні, в якого в мене асоціація саме з одягом, я не знаю, так вийшло.
Це аромат моря, це аромат дерев, які ростуть біля моря. І це аромат якихось солодкуватих квітів, які квітнуть теж, звісно ж, біля моря, бо це аромат солоний. І цей вайб саме тому і якось так звучить по-літньому, бо аромат солоний, морський. Цей аромат дуже компліментарний і дуже шлейфовий. Взагалі-то аромати Versace, які, ну, я б не сказала, що я часто чую про них, що про них розповідають. Взагалі люкс парфумерні блогери, я бачу, намагаються уникати в більшості своїй, або це нібито вже все зрозуміло. Але, на мій погляд, в люксі теж є багато перлин, і ось одна з них. І цей аромат ненав'язливо шлейфовий. Саме щоб нагадати, що ви тут є, але не придушити тих, хто сидить поряд з вами. Що я можу ще про нього сказати, я навіть не знаю. Але я точно знаю, що він звучить по-цікавому, він неочікуваний вибір, це не свіжак, звісно ж, ну це взагалі смішно. І тому я б радила вам спробувати, хоча б нанести його десь в магазині і просто походити з ним і подивитися, як він буде з вами звучати, чи він буде вам до душі, бо якщо так, то це класна опція, я його дуже раджу, я його з задоволенням ношу зараз. А в більшості своїй я його ношу, коли ми їздимо, наприклад, на озеро. Його солоні ноти класно співпадають з запахами, які розповсюджуються навколо води. Тому раджу спробувати. Versace Crystal Noir. Четвертий аромат я носила влітку. Це не така для мене несподіванка, я його ношу влітку вже не перший рік, але я дізналася, що багато хто вважає, що він все ж таки не літній і він заважкий для літа для когось, для мене ні. Тому розповім про нього теж. Це White Patchouli від Tom Ford. Я просто обожнюю цей флакон, він дуже мені подобається, все в ньому мені подобається. Мені подобається колір, мені подобаються ці золоті моменти, мені подобається його текстура. Не знаю, чи її тут видно, але вона така <laughs> нерівна. Це завжди цікаво. Структура і якась рельєфність – це завжди цікавіше, ніж щось просте і пряме, на мій погляд. У мене, до речі, зараз волосся підходить під цей флакон <laughs> трошки. Так, це свіжі зелені пачулі, не підвальні, не ніякої там плісняви, ніяких таких моментів, які часто пачулям приписують, тут нема. Це класний, яскравий, свіжий зелений аромат пачулі.
Тут є нотка чистоти, але вона не схожа на нотки чистоти, які я чую в інших парфумах, типу там якась порошковість, чи мильність, чи альдегіди, щось таке. Тут нічого з цього нема. Ти просто вдихаєш його, і ти розумієш, що біла сорочка з цим ароматом будуть класним дуетом. Також тут є трошки-трошки такої ноти цікавої, ніби ви взяли троянду, яка дуже сильно пахне, це чайна троянда, але прибрали від неї всю солодкість і залишили просто цю квінтесенцію аромату троянди. От щось таке я тут відчуваю. І зовсім-зовсім-зовсім грамулечка ладану, щоб додати цікавості цьому аромату. Бо якщо це тільки квіти і пачулі, то це вже більш люксове звучання, а з ладаном це все ж таки щось цікавіше, щось незвичайне. Я цей аромат просто не можу припинити нюхати. <laughs> Навіть коли я їм не користуюся, я майже кожного дня його відкриваю і нюхаю, бо мені дуже подобається це. Я просто, знаєте, є такі аромати, коли ви їх, може, і не використовуєте кожного дня, але вам подобається просто цим дихати. Оце цей аромат. У мене таких, до речі, багато, але це, безумовно, один з них. Так, що це для мене? Це аромат білого одягу з золотими якимось аксесуарами чи якісь теж золоті елементи одягу, щось таке. Ну, звісно ж, флакон відіграє не останню роль у цій асоціативній грі, але що є, то є. В мене була історія, пов'язана з цим ароматом. Я одного разу пішла до магазину, обирала там взуття, мені здається, і продавчиня підійшла до мене, почала говорити якісь приємні речі. Мабуть, вона була, не знаю, в гарному настрої, чи вона гарна людина сама по собі. А вона наговорила мені дуже приємних багато речей. І наприкінці вона каже: і аромат у вас просто такий класний, що це за парфум? Ну, я сказала їй, вона не записувала, бо, ну, якби хто ходить, так записує, <laughs> який парфум на людині. Але вона його декілька разів повторила, тобто я зрозуміла, що вона не просто якби компліментнула, а вона збирається, мабуть, його спробувати. Я сподіваюся, що вона його купить, бо вона дуже була так вражена їм. І це вам така інформація, що він, як би він вам не здався, може, різкуватим на початку, бачите, не можу припинити нюхати. Згодом він все ж таки, ви до нього звикаєте, і оточуючі чують тільки такий приємний фльор, тобто він не буде in your face. Це не той аромат. І, до речі, я не відчуваю в ньому зовсім мускусу, що дивно теж для жіночих ароматів, вони багато до яких додають мускус, вони парфумери. І тому це ще один привід на нього звернути увагу. І останній аромат.
Моя любов, з якою теж пов'язано багато історій, <laughs> починаючи з того, як в мене з'явився цей парфум. Це Good Girl Gone Bad у версії Extreme від Kilian. Я показую флакон, але це не парфуми, які нібито відливають на тих самих фабриках, заводах, де і Chanel, і все таке. Тобто ми знаємо ці історії, ми всі пам'ятаємо, мабуть, 90-ті, хто народився наприкінці 80-х, на початку 90-х. Це не так. Це оригінальний парфум. Я замовляла його на сайті одного французького нішевого бутіка парфумерного і обрала Good Girl Gone Bad. Була фотографія флакона, в якому він, ну, в принципі, знаходиться, було написано refill. Вони завжди пишуть refill на цих флаконах, бо якщо ви не знали, всі ці стандартні прямокутні флакончики Kilian, і взагалі, мені здається, всі флакони Kilian, вони рефіли, тобто коли у вас закінчується там парфум, ви можете купити собі refill і перелити туди і знов користуватися вашим улюбленим парфумом. Ну, як ви вже розумієте, я замовила refill, і мені прийшов саме refill, мені прийшов не флакон. Я просто пішла до магазину, купила флакончик 50 мл пустий і перелила туди, і навіть наклеїла наклеїчку, ось, яку я зняла з коробки, бо мені дуже хотілося їм користуватися, і мені, в принципі, вже було трошки байдуже на флакон. Тому так, будьте обережні, коли замовляєте парфум онлайн, якщо це не офіціальний сайт, і навіть якщо це офіційний сайт, то все ж таки я раджу вам написати у службу підтримки і перевірити, чи це буде саме флакон, чи це буде refill. І, до речі, ще сталася така річ, що я замовляла просто Good Girl Gone Bad, а вони мені прислали версію Extreme, за що я їм дуже сильно вдячна, бо мені здається, що вона цікавіша навіть, бо всі ноти співпадають так само, як і у фланкері, у флагмані, але є нота молока. А я обожнюю лактонні аромати. Це розслаблена дівчина, яка насолоджується життям, яка впевнена в собі, якій не треба там, не знаю, непокоїтися через щось, вона просто відпочиває, чи вона просто займається якоюсь улюбленою справою. І вона насолоджується всім, що з нею трапляється. Нота аромату, як на мене, тут це персик з молоком, як я вже казала, і османтус. Мені пощастило, я знаю, який запах має османтус, я його нюхала, я пила навіть чай з османтусом, і я знаю, що це така нотка от саме персика чи абрикосу, от якийсь такий фрукт має в собі ці квіти османтусу. Але він тут якби йде, як не знаю, як це пояснити, тобто персик я тут відчуваю не від османтуса, а просто окремо, а окремо ще й квіти ці.
Тому тим цікавіше. Я не знаю, кому може не сподобатися аромат персику з молоком. Це точно не я. Я взагалі люблю ноту персика в парфумерії, я взагалі люблю персики. І саме тут я насолоджуюсь просто тим, як це все складено разом. Це теж шлейфовий аромат. Сьогодні, бачите, в мене декілька шлейфових компліментарних ароматів. Цього разу навіть в двох магазинах жінки питали в мене, що це за аромат. Одного разу жінка підійшла до мене, каже: вибачайте, я типу не сталкер, але ви не помітили, я за вами ходжу по магазину вже декілька хвилин, бо мені дуже подобається, як від вас пахне, що це. Звісно ж, я їй розповіла, що це за аромат. А інша жінка, це було в інший день, вона підійшла до мене і спитала теж, сказала, що дуже класні парфуми, спитала, що це. А в мене було декілька парфумів на руках, бо я з магазину парфумерного вийшла і ходила. Мені здалося, що їй пахне щось з цього. Я на неї накинулася, кажу, що з цього шлейфове, що вам пахне? Мені здається, що я трошки її налякала, але, ну, вибачте, це я. <laughs> Тому вона просто так, типу, так, класний, класний аромат, все пока. Думаю, що вона більше нікому ніколи не скаже, що від них гарно пахне. Тож, так я вмію трошки іноді налякати, але, ну, треба бути з собою, це найголовніше. Тож, Good Girl Gone Bad, моя любов, класний літній аромат. Чому він взагалі-то може не всім спасти на думку, що його можна носити влітку? Бо він має цю солодку лактонну ноту, яку, в принципі, загалом вважають більш такою зимовою, затишною. Але я не згодна, він на 100% літній. І тому я раджу теж його спробувати обов'язково, бо це дуже класний парфум, дуже жіночний, шлейфовий, смачний. Я не знаю, наскільки ця дівчинка пішла далеко в тому, щоб стати поганою, але їй точно хочеться з'їсти. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Мені було приємно поділитися з вами такими іноді нестандартними рішеннями для парфумів на літо. Пишіть у коментарях, якщо маєте таке бажання, які у вас парфуми є на літо, чи нестандартні, чи просто ваші улюблені парфуми на літо. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Я була рада провести цей час з вами. Сподіваюсь, ви також. Гарного всім дня. Пока-пока!